Вітаю всіх! Йде війна. На жаль, в Україні кожного дня відбуваються трагічні події. Сьогоднішній ефір я розпочну зі слів співчуття родинам загиблих в Броварській катастрофі. Я умисно не буду цю подію коментувати. Єдине скажу, що навіть і під час таких обставин нам потрібно залишатися людьми. Вічна пам'ять всім загиблим. А тепер щодо нашого сьогоднішнього обговорення. Минулий ефір за Анатолієм Якименка показав, що він ну, точно був неоднозначним і нікого не залишив байдужим. Судячи з ваших коментарів, я зрозумів, що аудиторія поділилася на два табори. Перший – це той, хто вимагає конкретних дій. Це ті, які бажають знати, що нам робити сьогодні, завтра і що це принесе нам післязавтра. І це, на мій погляд, раціональна і правильна позиція. Другий табір – це ті, хто свято вірить своїм кумірам. І незважаючи на те, що ці куміри десятиріччями їх обкрадають, брешуть, маніпулюють, ці люди продовжують їм довіряти. Тому я вирішив сьогодні зробити перший випуск рубрики «Ху із Ху», але ж, незважаючи на те, що ви мені пропонували почати з Притули, з Мосейчук, з Луценка, все ж таки я розпочну цю рубрику з топових політиків, таких як Ющенко, Порошенко і Тимошенко. Одразу зроблю поправочку. Те, що я буду про них зараз казати, це не замовлення, це не бажання якось їх очернити, постібатися над ними чи принизити. Це моя спроба показати вам, які вони є насправді, використовуючи тільки лише там пару-тройку прикладів з їх життя і політичної діяльності. Висновки ви будете робити самі. Ці політики, незважаючи, які вони посади час від часу займали, вони постійно намагалися продемонструвати суспільству свою бурну діяльність. Але ж насправді ці люди виконували завдання Росії. Вони нищили економіку України разом з українською армією. І це не голословне обвинувачення. Як тільки помаранчева команда прийшла до влади, а я саме один з тих, хто їх туди заводив, я приймав активну участь у Майдані дві тисячі четвертого року. Ми тоді без будь-яких коливань довіряли Ющенка. Ми готові були зробити що завгодно, аби тільки ця команда перемогла. У нас на Донбасі, от я з Луганської області, тих, хто підтримував Ющенка, просто забивали молотками.
В одну із ніч мені довелося застосувати вогнепальну зброю, щоб врятувати один із осередків штаба Ющенка. Ми вірили, що як тільки він стане президентом, в країні все почне змінюватися. І він став президентом. А разом з ним поряд стали такі постаті, як Порошенко і Тимошенко. Ющенко наніс суспільству одразу потужний удар, але ж люди не зрозуміли, що відбувалося. Він зруйнував систему стандартів, норм і розценок. Як це відобразилось на нас? У всьому світі мінімальний доход громадян не має бути нижче, чим його затрати на оплату комунальних послуг, харчування. Саме на цій формулі відбудовується тарифна політика. Саме вона визначає, якою повинна бути мінімальна заробітна плата і пенсія. Ющенко все це знищив і водночас перетворив всіх українців на жебраків. І тепер ми з вами бачимо, як наші пенсіонери отримують дві тисячі гривень пенсії в той час, коли взимку вони повинні платити за комунальні послуги більше двох тисяч гривень. Зруйнувавши такі суттєво соціально-економічні важелі, Ющенко відкрив шлях в економіку корупціонерам і необґрунтованому постійному зростанню цін. Коли ви бачите рубашку з Європи, яка там коштує три-п'ять доларів, а тут її реалізують за тридцять п'ять доларів, оце і є наслідки політики Ющенка. Якщо мені хтось скаже, що він на цьому не заробляв, то я вам відверто не повірю. Тимошенко. І тут я вам просто приведу свої приклади життя, те, що пройшло через мене. Перше, що вона зробила, це заборонила видавати ліцензії на відпрацювання природних копалин. Я бачив, як руйнуються дуже корисні для держави проєкти, тому що не можна отримати ліцензію. А ліцензію не можна отримати, тому що Тимошенко не знала, яким чином підгрести цей бізнес під себе. Але ж це напівбіда, з цим якось можна було миритися. З тим, що витворяла Королевська, з цим миритися не можна. За це потрібно саджати років на двадцять п'ять. Королевська була призначена Тимошенко куратором Донбасу. І цей куратор просто почав знищувати вугільну галузь. Різалися на металобрухт шахти з запасами вугілля більш ніж на сто років. Трудові колективи банально викидувались на вулицю. Після чого та ж Королевська разом з Єфремовим організували бізнес копанок. Тобто вугілля почало видобуватися на копанках в умовах середньовіччя. І все тільки заради того, щоб не платити податки, щоб красти і нищити вугільну галузь. І це незважаючи на те, що громадськість, профспілки кожного дня звертались до прем'єр-міністра Тимошенка і благали: Юлія Володимирівна, ну зверніть на це увагу. Я особисто з нею зустрічався. Я їй просто на пальцях розклав, що зараз відбувається і що потрібно робити для того, щоб Це, по-перше, не відбувалося, а вугільна галузь почала працювати. Вона була вражена, вона мені подякувала, сказала, от тепер вона все знає і буквально через годину все почне змінюватись. Але через двадцять хвилин після того, як я з нею поспілкувався, до неї приїхала Королевська і розказала, що я мафія, бандит, що зі мною не можна мати ніяких справ. Тимошенко одразу прийняла сторону Королевської. І все знову пішло по колу. Яким чином це на нас повлияло? Та дуже просто. Ми зараз вугілля купуємо в Колумбії. Тому що під час прем'єрства Тимошенка шахту були порізані Королевською на металобрухт. А ті, що вона не встигла порізати, доведені до банкрутства. І в цьому заслуга Тимошенка. Ну, за Порошенка я не знаю, чи є сенс щось говорити. Одного того, що він знищив добровольчий рух і підписав Мінські угоди, за це вже його потрібно також притягувати до кримінальної відповідальності. Всі ці казки про те, що він відбудував армію, це казки, повірте мені. Я з чотирнадцятого року безпосередньо на війні по вісімнадцятий рік. І оце, що я купив в чотирнадцятому році, китайську розгрузку, китайську форму і багато чого іншого. Я з цим провоював до весни вісімнадцятого року, аж поки після поранень не був направлений в місто Золоте в якості керівника військово-цивільної адміністрації. І знову ж таки, під час президентства Порошенка жодного економічного прориву, тому що це вимагає Росія. Росії невигідна Україна, яка була б економічно незалежною і з сильною армією. На мою думку, я в цьому впевнений, що не тільки Янукович з Азаровим винні в тому, що зараз Україна знаходиться в такому стані, що путінська орда полізла на нас зі своїми танками. Ця провина цілком лежить на Ющенка, Тимошенка і Порошенка. А тепер давайте подивимося, чим же вони зараз нас скармлюють, що вони нам пропонують, бо вони ж пхнуться знову ж у владу. Якщо подивитися на їх профілі в Фейсбуці, то одразу все стає ясним. Ющенко зайняв позицію абсолютної більшості політиків. Він розказує про героїзм наших воїнів, так, це дійсно і правильно, про це потрібно говорити. Але ж від нього, як політика, такого статусу, такого впливу, суспільство б мало би очікувати чогось іншого. Політик такого рівня, якщо він національно стурбований, повинен не вилазити з Кабміну, з Офісу президента, використовувати соцмережі для того, щоб показати існуючій владі, що потрібно робити, щоб не було так нам всім тяжко.
Але ж замість цього Ющенко просто десь вітає в яких-то своїх химерних ілюзіях. Тимошенко, її допускають на марафон. Це медійний майданчик, який обслуговує владу. Мене туди не запрошують, інших патріотів туди не запрошують, а Тимошенка туди запрошують. Чому? Тому що знову нам кидають в очі ілюзію того, що начебто в Україні є політична опозиція. І місія Тимошенка в тому, щоб кримінально-олігархічний режим продовжував існувати. Кожний її спіч – це порада існуючій владі зробити так, щоб нічого не змінювалось, а влада могла якось там утримувати країну. Все. Уважно її послухайте. У мене складається таке стійке відчуття, що новий економічний курс, який Тимошенко пропонувала українцям, вона його навіть і не читала. Хоча він написаний реально талановитими людьми, яких я особисто знаю. Вона його використовувала тільки як приманку для наївних під час виборчої кампанії. Ну так, як зараз, наприклад, робить Порошенко з тим же волонтерством. Бо якби вона зараз вийшла до людей і сказала: люди, я знаю, що робити, а це робити заключається в повному знищенні кримінально-олігархічних кланів, ретельних розслідувань по кожній публічній особі, ну я думаю, народ її підтримав. Але ж нема у Тимошенка бажання нищити родокланову систему державного управління. Прихильники Порошенка ним пишаються. Я не розумію, чим ви пишаєтесь. Ну, людина стала мільярдером під час перебування на посаді президента. Тепер він частину з того, що вкрав, інвестує в себе. Ну так, це добре, що він щось привозить на фронт. Але ж якщо б він при своїй посаді запустив воєнно-промисловий комплекс, і він працював би, то не потрібні були волонтери. І вся ця вистава з волонтерством для Порошенка – це, на його думку, квіток у влади, бо йому потрібно, дуже потрібно вихватити свій шматок України для того, щоб потім знову продовжувати жерти три горлянки. Закінчуючи, скажу, що ці люди були все своє свідоме практичне життя у владі. В результаті їх політичної діяльності ми всі стали жебраками, в Україні війна, наші діти гинуть, їх діти відпочивають на Мальдівах. Цих людей об'єднує одна деталь. Вони, як політики, нічого не зробили для руйнації монополії в економіці. Вони жодного кроку не зробили в напрямку олігархів. Тому що головна їх мета не ми, не Україна. Їх мета – бути олігархами. Я свою думку, друзі, нікому не нав'язую. Просто мене вже все це дістало. Робіть висновки самі.
Єдине скажу, що мені дуже хотілося б почути вашу думку з цього приводу. І звертаюсь до фанатів цих осіб. Переспіть з тим, що почули. Бо від вас, реально від вас, залежить те, як ми будемо жити завтра. Поширюйте це відео, коментуйте, лайкайте, будьте пильними, йде війна, обов'язково допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю, до побачення.